Ліги минулої прем'єрки, яка відбулася двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року. Дебютував, причому так взяв, прийшов такий, дебютував, показав себе, показав свій панківський дух. І я думаю, цього разу він покаже не гірше. Коса, друзі, зустрічаємо! О, ти розпустив волосся? Хорош. А ну, йди, йди.
Я теж так зроблю наступного разу.
Давай, давай, дружбу, дружбу. Здорово, тобі мікрофон так чи? Давай, оп. Так, ну що?
Усім привіт!
Що, поїхали?
Говорив тато, то говорила мама, яку музику маю слухати тепер. Мій характер непростий, дикий він, як буревій. Панк-натура, вона моя, нумо, друзі, взриваймо! Любі друзі, хочу вам сказати, панк-рок живий, панк-рок не підкориться, не помре. Та в наших серцях, поки горить вогонь в очах, поки не здався та не перетворився в прах. Друже мій, не бійся, полинь у світ свободи, коли ким хотів ти раніше бути. Для твого життя це смердючі анекдоти. Панкрок живий, панкрок не підкориться та не помре. В наших серцях, поки горить вогонь в очах, поки не здався ти та не перетворився в прах. Набридли нікчемні понти та жалюгідні тусовки. І дітлахи ще не розуміють, чому не потрібно кричати матом з горки. Тут мораль доволі проста. Не дай злісній рутині бути початком твого кінця. Бути собою, навіть якщо скажуть помри та поховай себе к чортам. Але повір, краще скажи, іди до біса, я сам собі суддя.